Отже, сьогодні в нас неймовірні гості, як я вже казав, у нас рекорд по чисельності е, гостей в студії на цьому дивані, але ми могли прямо зараз його і ще раз е, пере, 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 перевершити.
Мгм. Так, по чисельності. Так приємно. О, вже ми бачимо. Перебити. Угу.
Отже, у нас сьогодні в гостях Вялітова Данія, учасниця юнацького руху «Байда», Крупеницький Артур, учасник юнацького руху «Байда», також Сафонюк Анастасія, інспекторка ювенальної превенції, і Олександр Фортус, заслужений артист України, актор, режисер театру молоді і просто гарна людина.
Так. Театр молоді.
І волонтер, і гарна людина, і батько, і чоловік.
І волонтер, так, звичайно. Ну, була дуже класна подія. Ви представляли наше місто на міжнародному рівні. Пані Анастасія, розкажіть взагалі, ну так, хто не знає ще про рух Байда, як він виник, так, і куди ви їздили?
Байда – це юнацький патріотичний рух, який був створений у дві тисячі двадцять третьому році за ініціативою Головного управління Національної поліції в Запорізькій області та підтримки військової адміністрації. Байда є важливим соціальним рухом, який має на виховання патріотів, е, дітей, які дуже люблять Україну і приймають участь у всіх заходах. Їздили ми в Брюссель.
Брюссель, ось я намагалася згадати і забула. Брюссель. Нещодавно у нас ви були в гостях також байдівці, ви мовчали, не казали, що ви будете їхати в Брюссель, так, були інші
Це була стратегічна
Да, це був секрет.
представники.
таємниця.
Це був секрет.
Це був секрет. Та, дійсно так, я зараз типу хотіла пожартувати, але так не вийшло. <laughs> Розкажіть, будь ласка, яка була мета вашої поїздки і чи все вдалося?
Мета нашої поїздки була показати нас, наш юнацький рух Байда.
Так.
Це взагалі такий був великий крок в розвиток нашого руху. І за мету ми тримали те, що нам треба показати наші українські цінності та традиції. Запорізький край в нашому номері від минулого до сучасного, я думаю, Олександр більше розкаже вам про це.
Клас.
Були елементи козацтва Запорізької області, тому
Клас. Я зараз перед тим перейти до номеру хочу спитати у Артура, у Данії, ви коли їхали, ну, коли взагалі ви вступали до руху Байда, чого ви очікували? Ось і як вам зараз, перебуваючи?
М, Ну, загалом е, очікували спілкування е, з іншими дітьми. Це як дуже цікаво. Ми займаємося волонтерством та а, відвідуємо такі дуже іноді цікаві заходи. Тому ну, просто весело та корисно проводити час разом.
Данія, чи правда ви там весело і корисно проводите? Хлопці не ображають?
Так, це абсолютно правда. Я абсолютно згодна. Раніше мені в житті прям дуже не вистачало якихось активностей, а байда, вона мені дала все і одразу. Мені хотілося і там, і там, і байда – це саме те, що мені потрібно було.
Ну, рух доволі молодий, але дуже активний, так?
Так.
Що вже, від які у вас заходи вже відбувалися напроти, ну, це більше, ніж року вже?
Ну, насправді заходів було дуже
Дуже багато.
Дуже багато, так.
багато, дуже багато. Як прям так згадувати мені, перше, що приходить на думку, це картинг. От всім дуже сподобався картинг, як ми їздили, це було просто неймовірно.
Картинг.
Також у нас є патріотичне виховання, нам розповідають про Україну, про історію України. Ну і загалом патріотичне виховання.
У мене питання, що за події відбувалися в Брюсселі? І от що, що це було?
Так.
Розкажіть, будь ласка.
Представляли історію краю, бачиш нашу?
Де вони представляли?
В Брюсселі, парламент.
Що це? Це було фестиваль, це був концерт, це був що це?
Да?
Це був фестиваль, в якому ми прийняли участь.
Розкажіть. Угу.
Там було е, багато представників з різних міст України, і також в самому, в самій Брюссельці там виступали.
Угу. Тобто це було такий європейський погляд на молодь.
Так, так, так.
Цікаво, цікаво.
Олександр, що ви як режисер, ну це така була відповідальність на вас, поставити номер, який буде представляти так наше Запоріжжя, Запорізький край на міжнародному...
На міжнародному рівні.
Звичайно, звичайно.
І з дітьми, які, я так розумію, що не всі дотичні були до мистецтва раніше, так? Чи, чи, як, чи ви обирали діток всіх, хто?
Ні, чому? Ми їх обирали, ми так обирали, так. Е,
В нас був, так би мовити, конкурс.
Угу.
Ми передивилися всіх дітей, які тим чи іншим чином якось долучені до мистецтва. Деякі діти танцюють, деякі співають, деякі роблять і те, і те одночасно. І обрали най, найкращих, яких залучили до, до підготовки в, в цьому фестивалі.
Клас. Я знаю, що готували довго номер, так? Були репетиції. Як ви, розкажіть, ви як режисер, так, були?
Так. А спочатку була, був етап підготовки, було багато комунікацій і консультацій з приводу, що ми хочемо показати, тому що так, це міжнародний конкурс, і треба максимально стисло, але при цьому насичено, якісно представити наш край в Європі, тому да, дуже відповідально.
Так. У нас є фото, до речі, ми, якщо ви будете розповідати, у нас є трішечки фото, так.
Супер.
Що діти робили? Танцювали, співали.
Як виникла, як виникла
Все робили.
Розкажіть.
ідея взагалі туди поїхати?
А,
можна я розповім про це?
Так?
так, так, так.
Ми побачили оголошення у соціальній мережі інтернет і вирішили, що наш рух обов'язково має прийняти участь в цьому. Тим паче, що це був би такий, знаєте, як маленький крок для розвитку нашого руху і взагалі показати світ, світові наші українські традиції, культуру, Запорізький край і, звісно ж, похизуватися, що у нас є такий патріотичний рух.
А чому ні? Звичайно, ми маємо хизуватися і говорити, що у нас така класна молодь.
Да.
І сьогодні Міжнародний день солідарності молоді, ми дуже пишаємося вами, ми дуже пишаємося, що у нас молоді режисери, молоді представники поліції, у нас гарні діти, які хочуть, їх туди, вас же ж ніхто не затягнув до цього руху байди. Ви самостійно так пішли.
Ні, звісно, ні.
А, до речі, ну, наскільки я розумію, то, то це, ну, тобто така світова тенденція скаутська, правильно? Тобто ви от взагалі в цьому байдівці.
Байдівці, так?
От у мене питання, як до вас потрапити? З якого віку, до якого віку, де про вас дізнатися?
В нас до скаутів ми не відносимось, ми окремий патріотичний рух.
Угу. Ну, я маю в виду, як, як...
Так, так, До нас потрапити можна легко.
Різновид. Угу.
Від тринадцяти, ну, тринадцяти-чотирнадцяти років до сімнадцяти. У нас в Інстаграмі є номер телефону або написати нам в Директ, і ми
Угу.
Угу.
відповімо. І все. Мати бажання. Головне – мати бажання.
Іспит там, ну я нічого не треба, просто мати бажання і завітати, так?
Мати бажання завітати, да, в нас є комісія, яка приймає до
Угу.
Ага.
руху, да. Тому двісті п'ятдесят.
Скільки зараз налічує рух?
У нас
Ого, це саме Запоріжжя, це і Запоріжжя область
Ти.
це Запоріжжя, у нас відкритий, відкритий рух в майже всіх районах міста Запоріжжя.
чи?
Угу.
Також у нас є Василівка, Пологи, Бердянськ, Мелітополь.
Що комісія робить? Просто дивиться дитинку і каже, так, ми вас приймаємо. Чи...
Да, ну просто от дитина приходить так, так, з батьками, щоб вона відчувала, що от я
А, це так символічно це. Угу.
Угу.
прийшов там до руху. Розповідає, що їй подобається взагалі, чому, чого вона очікує, щоб
Угу.
Угу.
поспілкуватися, побачити, да, воно ж бачиш, очі горять, хоче. І пробу руф'є приносять, дивляться по стану здоров'я взагалі, у нас
Угу.
Угу.
дуже багато е, фізичних активностей там. І потім після цього ми приймаємо до руху.
Хочеться спитати Артура, Данії, що вам запам'яталося з виступу? Ми так і не дійшли, що ви там робили. І що вам запам'яталося з виступу, і чи все вдалося? Який це буде у вас досвід?
Е, З виступу в нас е, вдалося виконати те, що, ну, на нашу.
Поставив режисер задачу?
Так, так, ми саме посеред сцени, посеред виступу відчули, що в нас е, така більш цілісна і згрупована картинка вийшла, ніж у багатьох е, колективів, що там виступали.
Ага.
Це за рахунок праці режисера та нашого особистого самовдосконалення. Ми дуже багато репетирували та працювали для цього.
Насправді ми, ми прямо дуже сильно хвилювалися, ми дуже хвилювалися, серце прям воно дуже швидко билося.
Тобто все, всій Європі.
Ось, але я вважаю, що ми вко-, ну, впоралися з нашим завданням і досить непогано виступили.
А скажіть, яке ви місце зайняли? Чи, можливо, якісь нагороди привезли ж?
Чи були там місця
Так?
А там не були місця, це
взагалі?
Не було. А.
фестиваль, так, всі виступають, нагороди, да, привезли, що ви привезли за нагороду?
Що ви привезли?
А, медалі, грамоти, дуже багато там, ну, нам надали.
Клас.
<laughs> Так, так.
Дипломи, статуетку.
Магнітик.
Мама, звичайно.
Магнитик.
Ну, а чого? Ну, це пам'ять на все життя. Чого?
Ну да.
А,
Пане Олександре, який був номер? Розкажіть, хоч коротко, яка була ідея номеру?
Називався номер «Від минулого до сучасного».
Угу.
І ми поєднали історію нашого краю, козаків і, і сучасність, сучасні тенденції, бажання, куди ми йдемо, для чого.
Угу.
І, на мій погляд, поєднали вдало, дуже сконцентровано, але те, що я побачив, зал зрозумів, що ми маємо на увазі.
Угу.
І всі вітали оплесками.
Скільки було представників від України? Тільки ми чи ще хтось? О, як я сказав, ми.
Чотири або п'ять колективів, якщо.
Да, чотири або п'ять, так.
Були, були. Було так багато.
Були представники з, зі Львова, з Рівного, з Києва, ми і харків'яни, якщо я не помиляюсь.
Клас.
Так.
Боже, не знав, не проф... Як до вас там, можливо, ви відчули якесь інше ставлення до вас? Як до українців, як до людей, які проживають війну, можливо, якісь...
Ну, тобто Європу, Брюссель усвідомлює умови, в яких ми знаходимося.
Навіть, навіть серед представників України до запорожців було дуже таке шановне ставлення, тому що вони чітко усвідомлюють різницю.
Угу. Угу. Звідки ми, так.
Там Львів і Запоріжжя – це різні виклики. І вони дуже дивувалися, що класний колектив, що всі з посмішкою, з надією на світле майбутнє, не втрачаючи ентузіазму, працювали на рівні, на рівні професійних навіть деяких колективів.
Тобто той момент, коли знову і Україна, і світ дивується, «О, в Запоріжжі талановита молодь, хм, звідки ніколи не було, і ось
Клас, чудово. Так.
Вони, мабуть, думали, що ми приїдемо, будемо там плакати,
знову.
Угу.
сумувати, кричати, що нам тут дуже тяжко і важко, але ні, не дочекаються.
Сумувати, так. Артура, чого ви очікуєте ще від Байди? Якихось, можливо, нових відкриттів для вас? Чого б ви хотіли?
Ем, в нас е, планується ще можлива поїздка до Австрії, е, тому якось так.
Клас.
Та про наші поїздки трішки секрет. Ми нікому не розповідаємо, да.
Секрет, звичайно, не можна казати. А що ви робите? Можливо, на вихідних зустрічаєтесь? Е, да?
Звісно.
Так, так.
Так, що ви робите? Ось розкажіть, щоб я чого зараз хочу?
Скільки, скільки часу дитина, да, витрачає, ну не витрачає, проводить разом з вами?
Хочу, щоб люди, ой, хто вмикає зараз в Байді, скільки, да, коли ви зустрічаєтесь, е, що робите? Ось більш детальніше для того, щоб долучити ще молодь до вашого проєкту.
Ну, взагалі-то графік трохи різний, але в середньому це десь три заходи на тиждень виходить.
Угу.
Ось, і знову ж таки, вони абсолютно різноманітні, це різні майстер-класи, можливо, якісь заняття з психологами, якісь настільні ігри. Це може бути абсолютно будь-що.
Клас.
Спортивні ігри, да, у нас дуже-дуже багато заходів. Там прямо так от не розкажеш, треба.
А хто розроблює, пані Анастасія, програму для дітей?
Ювенальні поліцейські, ювенальні поліцейські домовляються за заходи, вони телефонують різні громадські організації, ми дуже багато з громадськими організаціями співпрацюємо і обирають діти, що вони хочуть.
Угу.
Вони кажуть, у нас є байдівські години, ми там радимо з дітьми, вони кажуть, ми там хочемо в цьому місяці поїхати, там, наприклад, туди.
Угу. Ух ти.
І ми домовляємось на якийсь майстер-клас класний, і вони їдуть туди і проводять їм.
Ну, як на мене, це дуже класно, коли, коли бачиш, м, можна куди молоді сходити і так, і, ну, отримати цю віддушинку.
Так.
До якого віку у вас дітки? Бо вже ж дітки виросли до сімнадцяти.
До сімнадцяти.
Від тринадцяти до сімнадцяти.
Все, вже не встиг мій син до сімнадцяти, запізнився. Все збирав.
Вікторія, ми теж не встигли, якщо ти помітила.
Ми з тобою трішечки також, да.
Хоч ми ще молодь за ООН, але ми теж, на жаль.
Не встигаю.
Але е, так, ж- так, що я хотів спитати? У мене тут просто питання.
Скажіть, будь ласка, ось ви як байдівці, для вас, що оця родина, для вас такого досвіду не було, бо у нас були карантини, війна, і да, вже більш ми на онлайн формі навчання. Ось хочеться у дітей запитати, як, запитати, який це для вас досвід? Для чого це я кажу? Для того, щоб якось спонукати, піднімати молодь з диванів і долучатися до вас.
Ну, це дуже класно. Особисто для мене мені дуже важливо, важливе спілкування та, ну, соціум, знаходитися посеред людей, це мене заряджає. Е, Тому це дуже класно, що є така можливість, е, ну, так, виходити, щось робити, кудись їздити, заходи дуже багато, дуже цікаво, і поїздки. Тут це дуже класно.
А спортивні які заходи відбуваються?
В нас є хортинг, е, це,
Що це?
Ну, хортинг.
е, це як е,
А,
Віка.
е, змішані
Єдиноборство.
а єдиноборство. Ну я дійсно не знала, ти
єдиноборства, так.
Ти що, не знала?
знала. Не знала, так.
Тільки українське. Ну, це саме наше таке.
Ага.
От.
Ну, в кожного осередку взагалі свій спорт. Вони обирають, да, ну, от як хочеться.
Ага.
Е, Там ем ем а, хортинг, просто спортивні ігри, волейбол, баскетбол, теніс. Ну, тобто, ну, все, що хочуть, все ми проводимо.
Цікаво.
Майданчики це підбираєте ви, так, поліція також?
Так, так, у нас є.
Всі майданчики, всі ці заходи, які відбуваються, як плануєте.
Так.
А бували бунти, що діти, ви там змушували їх іти на якийсь захід, а вони кажуть, не хочемо, хочемо там інше. Чи ні, чи все припадало до
Ні, м,
Ні, взагалі ні.
вподоби?
ні.
Кого більше, хлопчиків чи дівчат?
Так, оце таке гендерна. Дівчаток, так, більше?
Дівчат більше. Хлопці, не сидимо вдома, якщо вам від тринадцяти до сімнадцяти років, і доєднуємось до байди.
Свідомих дівчаток.
Це просто, просто сказав.
Пані Анастасія, від вас, от як представника, так, цього руху, рекомендації, поради, кому треба до вас долучатися і чому треба? Ось мені просто хочеться, щоб зараз більше молоді почули наш меседж і, ну, і батьки, можливо, і привели діток до вашого руху. Ще ж є місця, місця, ще можна, так, привести?
Звісно, є.
Угу.
Долучатися треба тим дітям, які мають бажання. Тому що е, привести дитину і сказати «от», і вони, він не захоче. Він, е, я думаю, що треба замотивувати. Ми як робимо взагалі? У нас приходить дитина нова, ми її приводимо на заходи, вона з нами ходить, потім вона каже, клас вообще.
Угу. О, бачите?
Оце да. І рекомендації, щоб не соромитись, бо багато хто каже, що ось я бачив, але я не знав, як прийти, тому що я боявся.
Ось.
От я боявся, що мене не приймуть. А вони приходять, діти дуже раді, коли хтось новий приходить, тому що це знайомство, це колектив більше, вони розуміють, що ось, нас там, наприклад, тридцять сім, угу, у нас більше.
Угу.
Ну, тобто це класно.
Ну, це сила, так.
Так.
А можливо, після цього конкурсу ви повернулися, можливо, Даня чи Артур захотіли пов'язати своє життя з акторською діяльністю чи зі сценою. Не відкрили для вас це нові можливості?
Ем, З'явилися думки, так, звісно, вже, ну, я, мабуть, даже буду е, пробувати з- ну, а поступати, ну, зробити заявку, щоб поступити.
Так?
Але, ну, це як варіант. У мене з'явилися думки, так.
Клас. Бачите,
Цікаво,
На
Саша, ви
цікаво.
мій погляд, в будь-якому разі це класний досвід, тому що багато дітей соромляться і дарма.
відкрили. Так.
Дуже часто дарма. Ми просили, там, е, у нас був такий мікс, ми просили дітей, які на, е, на цьому конкурсі, так би мовити, вони співали, ми їх просили танцювати.
Угу.
І деякі підходили, кажуть, ні-ні-ні, я не вмію, я вмію тільки співати. Я кажу, не хвилюйся, давай спробуємо, а там, е, там подивимось. І виявлялося, що ці діти дуже класно танцюють, да, немає якихось там проблем чи перешкод.
І танцювати вже вміє. Бачите.
Тому треба пробувати. І навіть якщо не, щось не виходить або є якісь страхи, що щось може піти не так, все одно не дізнаєшся, поки не спробуєш.
Так.
Найбільші виклики, які були під час підготовки цього номеру?
Хвилювалися, Саша, ви як режисер, мабуть, ви ж хвилювалися.
Звичайно, звичайно.
Так. За що більше хвилювалися?
За все. За все, тому що це ж,
Головне, подумав, подумав, так, так.
Глобально.
це ж обличчя е, нашого краю, і е, це діти, з ними теж треба налагоджувати комунікацію.
Так, ну дійсно відповідально.
Е, хтось вже співав або танцював, або говорив, розуміє, що таке сцена, а хтось не знає, для когось це вперше. Ми влаштували перед поїздкою великий такий, так би мовити, генеральну репетицію, але з глядачами. Тому що треба було, щоб так, адаптувати,
Адаптувати їх трішки, так, да, до
Відчути, відчути глядача.
щоб у дітей був досвід роботи з повним, з повною залою, коли аплодують, коли, можливо, щось хтось хоче сказати, і взагалі, коли енергетика з залу летить на сцену, це зовсім інші відчуття.
глядача. Глядачем, так. Угу.
Угу.
Слухайте, ну це класно, так. Данія, розкажіть, будь ласка, ось якщо б ви хотіли, наприклад, можливо, після поїздки змінити свою професію, можливо, до поїздки ви хотіли бути кимось одним, а зараз хочете, наприклад, не знаю, піти навчитися режисурі.
Ні, насправді такого не відбулося, але сумніви були. Сумнівів було дуже багато, тому що я там спілкувалася з різними людьми, я спілкувалася зі своїми однолітками як мінімум. Вони там щось, ну там, хтось хоче стати, не знаю, лікарем, хтось хоче бути психологом, хтось ще кимось. І це дуже сильно надихає, тому що, ну, просто очі розбігаються, дійсно очі розбігаються.
Люди різні, так, а, ну, нам треба брати свій шлях.
Так.
Ось будучи в русі Байда, що для вас це надає, які можливості?
Ну, по-перше, це дуже гарна можливість розвинутися, дізнатися дуже багато цікавого, дуже багато нового. Ну, особисто для мене це мій спосіб розвитку. Я реально, я дуже вдячна цьому руху, тому що він допоміг мені як мінімум соціалізуватися.
А якщо чесно, чи є у вас така е, маленька, як у нас в соцмережах, групи, де без пані Анастасії, там, без представників дорослої, так би мовити, категорії, де ви між собою подружилися і вже якісь там, ну, якісь чатики такі.
За- Не треба це питати. Зараз не треба це так публічно питати.
Чому? Ну це ж класно. Ну чому? Ну це ж класно, ну вони ж мають дружити.
Бо мають бути таємниці. Ти зараз просиш від...
Таємниці. Ну я підказую вам, що зробіть такий чат свій дружній, ну як дитячий.
За- Зараз Вікторія вас навчить, що треба робити. Не слухайте Вікторію.
Отже, на жаль, на жаль, наш час завершується. І я хочу сказати, що з нас в студії сьогодні гордість Запоріжжя, яка гідно представила Запоріжжя на європейському рівні в Брюсселі.
Ми так вдячні вам. Так.
Це е, е, Вялітова Данія, учасниця юнацького руху «Байда», Крупеницький Артур, учасник юнацького руху «Байда», Сафонюк Анастасія, інспекторка ювенальної превенції, і Олександр Фортус, заслужений артист України, актор та режисер Запорізького театру молоді. Ми щиро вам дякуємо, що ви знайшли час до нас завітати.
Так, клас.
Ми щиро дякуємо за те, що ви гідно представили Запоріжжя і Україну на європейському рівні, і бажаємо вам нових перемог та звершень. Дякуємо.